Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчат. Оповідання, яке я вам зараз прочитаю, називається «Хай я буду вашою, бабусю». На краю села живе старенька бабуся Марина. Немає нікого, нікогісінько, часто говорить матуся маленькій Марійці. Марійка з матусею живуть через дорогу від бабусі Марини. Вранці Марійка гляне на бабусине подвір'я. Сидить старенька на стільчику, гріється на сонці і пильно-пильно дивиться на неї, Марійку. Марійка біжить до бабусі і вітається. Доброго дня, бабусю! Доброго здоров'я, Марійко! Радісно відповідає бабуся. Посидь біля мене, дитино. Марійка посидить трохи, послухає казку, але довго сидіти не хочеться. Ваблять луки, он скільки метеликів там літає, вабить річка, який пісочок на березі, яка вода тепла. Марійка збирається йти, а бабуся: «Чого ви зітхаєте, бабусю?» Бо ні до кого й слово промовити. Одна я, однісінька. Хай я буду вашою, бабусю, тихо шепоче Марійка і цілує її в старечу зморщену щоку. Добре, дитинко, будеш моя, усміхається бабуся Марина. До вечора Марійка бігає в лузі, грається, милується метеликами, а про бабусю не забуває. Побігає, тоді й прибіжить на бабусине подвір'я і защебече. Я не забула, що я ваша, бабусю. Тільки в лузі бігати хочеться. Дітки, назвіть, будь ласка, героїв цього оповідання. Так, бабуся Марина і дівчинка Марійка. А хто з героїв викликав жалість? Так, бабуся Марина. А чому? Вірно, тому що вона була самотньою. А якою за характером і за своїми вчинками була Марійка? Вірно, доброю. Дітки, а чого вчить нас цей твір?
Так, бути добрими. А ще можна сказати милосердними. Милосердя – це прагнення допомогти кожному, хто має в цьому потребу. Це є втіленням високої любові до своїх ближніх. Дітки, завжди намагайтеся бути вічливими, уважними до людей, жалійте інших, а не себе. Ставтеся до людей так, як би вони ставилися до вас. Дякую вам за увагу, малятка. До наступної зустрічі!